Одну з європейських революцій згадали мукачівці, які зібралися біля пам'ятного знака. Події 1848-49 років, які сталися у Пешті, допомогли Угорщині, яка входила до складу Австрійської імперії, стати незалежною.
12 пунктів вони собрали, за що пак вони воювали. Спочатку представили Габсбургам, вони, звісно, откликнулися негативно, і після того почалася революція.
Березнева революція дозволила угорській громаді отримати свій перший національний уряд. Люди вимагали надання демократичних свобод, а також знищення панщини. Австрійському імператору нічого не залишалося, крім того, аби виконати їхні вимоги. Тодішню маніфестацію очолював угорський поет-демократ Шандор Петефі. Його лозунги за незалежність і боротьбу за свободу присутні почули під супровід гітари.
Tovább nem leszünk, a magyarok Istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk.
Лунали на зібранні і національні пісні, з якими угорці в ті далекі часи виборювали своє право на вільне життя. За словами мукачівського міського голови, тоді за свободу боролися угорці. Сьогодні з тими самими лозунгами воюють українці.
Головне завдання угорців під час революції було те, аби в їх країні не хазяйнували війська інших держав, як це сьогодні відбувається в Україні, де росіяни відбирають наші землі. Тому тема боротьби сьогодні як ніколи актуальна і для нас.
До пам'ятного знака поклали вінки та квіти на згадку про тих, хто віддав життя за свободу і незалежність угорської держави.